Купують в Америці хаммери і модернізують для ЗСУ. У Запоріжжі волонтери роблять з пікапів фургони, бо саме такі ідеально підходять як розвідці, так і саперам.
Ця машина, звісно, Хаммер, вона вилізана, вона проста і, на перший погляд, всі прості речі, вони дуже дієві. Наприклад, скажімо так, оцей бак відкривається. Знаєте з чого? Насправді це поїлка для коров була ізначально. Але вона от і все.
Дизайн запорізького фургону як у хаммера від виробника, але коштує такий звір на 46 тисяч євро дешевше. Всередині може розміститися 8 солдат.
Це штатна машина, штатні колеса певного військового підрозділу. І, в принципі, ця машина максимально ми робимо її універсальною, тому що вона і для перевозу БК, і для перевозу особового складу, і для підвозу продуктів харчування. А також, звичайно ж, для евакуації. Тобто тут ще буде можливість нож встановлення.
Те, що ви бачите, результат двотижневої роботи. Попереду ще встановлення сидінь, світла, військового обладнання.
Дуже хотілося б, щоб такої техніки було більше, більше і більше і більше, і у різних підрозділів. Я розумію, що її видають саме тим хлопцям, які себе зарекомендували доволі таки потужно. Техніка офігенна. Ну, що казати. З одного тичка сів, поїхав, попер.
Волонтери покращили вже 8 хамерів. Цей призначений бійцям на Запорізько-Донецькому напрямку.
Наскільки я там з хлопцями розмовляв, які на них працюють, все добре. Єдиний мінус, чому б хотілося, щоб у всіх були хамери, тому що після хамера доволі важко проїхати на пікапі.